Доброго всім ранку. Провела дітей в школу. У нас нічого не змінилося в погоді. Ллє дощ, зранку прямо такий гарний. Поливає від душі. І небо затягнуте, ознаки того, що він перестане, немає. Вже отакі калюжі. Бідні хризантемки вже от від води понахилялися. Бачите. Ой-ой-ой. Все хоче сонечка, а його немає. Трішки нас побалувало позавчора сонечко, та й все. Та й, та й знову дощ. Я бачу, так дощ поступово перейде в сніг. Але ви знаєте, може бути невеликий морозець, сніжок і сонечко, і буде гарна погода. Так що чекаємо гарної погоди. Так, обхід зробила, буду зараз йти в хату. По дощі немає що тут робити на дворі. І зараз зроблю до чаю нам з чоловіком десерт з вчорашніх оладків. Завжди так роблю, коли залишаються чи оладки, чи налисники. Ну, мабуть, зніму вам, покажу. Можливо, комусь пригодиться і хтось скористається таким рецептом такого десерту, коли залишаються млинчики чи оладки. Піду зараз у хату та й буду готувати. Хочу приготувати такий десерт з оладок. Ось вчора смажила внукові оладки і залишилися чотири штучки. Отакі. Можна їх зараз було б розігріти, і вони б були, вони і так ще трішки розігріти, були б, можна їх було з'їсти так з чимось. Але я люблю з них робити такий, можна сказати, десерт. Зараз їх поріжу на шматочки і покажу, що я буду робити далі. Порізала отак я свої оладки на такі шматочки.
І тепер взяла ковшик, можна взяти каструльку, якусь невелику, і влила сюди кефір. Якби була сметана, то я б додала ще сметани. Ну, у мене нема сметани, так що буде кефір. Додаю сюди молочка ще трішки. Додаю цукру, тому що в мене самі оладки не дуже солодкі. Внук мене їсть з нутеллою або з медом, то я не роблю їх дуже солодкі. І додаю ванільний цукор. Перемішую. Мали ввімкнути світло в дванадцять годин і не ввімкнули, поки що не знаю, щось затримується. Так що буду без світла готувати. І тепер сюди викидаю свої оладки. Отак гарно перемішала. І тепер ставлю на вогонь. Вогонь спочатку буде більший, закиплять, потім зменшую на невеликий вогонь і на маленькому вогні під кришечкою періодично буду помішувати, щоб не пригоріли. Буду їх там тушкувати, ці оладки. Вони зробляться такі пухкенькі, м'якенькі, ніжні, заберуть оцю, оцей соус смачний, пропитаються ним. І потім покажу вам, як, які вони будуть. Так, покипіли мої оладки. І отак, отак вони виглядають. Стали вони такі ніжні, такі пропиталися цим кремом. Щоб була сметанка, звичайно, було ще смачніше. Але і такий варіант також непоганий. Отак трішки мали отаку кислинку. Трішки нехай схолоне, щоб гаряче тісто не їсти. І будемо з чоловіком пити чайок. Такі, бачите, ніжні стали ці оладки, пухкесенькі, просочилися тим соусом. Так що, хто ніколи так не робив десерт з оладків, спробуйте, приготуйте, цукор за смаком, ванільки. І якщо є сметанка, то буде ще смачніше. І вже не оладки, а такий десерт.
Спекла сьогодні отакі вафельки внукові, смачненькі, і ділюся з вами рецептом. Ну що, млинчики ми то з'їли, а внук замовив мені вафлі, щоб спекла вафлі в електровафельниці. Є в мене на каналі вже кілька рецептів вафель. А сьогодні ще один натрапила в інтернеті ще на один рецепт вафель. Мені сподобався такий рецепт і хочу спекти ще за цим рецептом. Ну і, звичайно, ділюся з вами, можливо, комусь з вас і пригодиться також. У мисочці в мене троє яєць, на кінчик чайної ложки сіль. Ще для цих вафель потрібно шістдесят грам вершкового масла, розтоплене в мене масло, і сто мілілітрів олії. Ось тут в стаканчику в мене олія з маслом. двісті мілілітрів молока, сто п'ятдесят грам цукру, і тут у мене з цукром разом пакетик вісім грам ванільного цукру, десять грам розпушувача і триста грам борошна. Зараз я додаю цукор у яйця і розітру яйця з цукром. Розтерла я яйця з цукром. Отака маса вийшла. Тепер додаю сюди олію з вершковим маслом. Трішки ще перемішую і додаю половину молока. І тепер буду додавати частинами борошно. Не все зразу, буду дивитися по тісту. Можливо, все борошно і не піде. І сюди на борошно додаю розпушувач. Так, трішки перемішаю. Буду додавати борошно, розмішувати і буду дивитися. Тісто не має бути дуже густе, але й не рідке. Так що поступово буду додавати і подивимося, скільки піде борошна, чи все піде, чи трішки залишиться. Так, отаке поки що тісто в мене. Я виливаю решту молока. Борошно ще в мене є. Зараз перемішаю з молоком і потім уже подивлюся, скільки борошна додати.
Замішала я тісто, крім триста грам, тих, що в мене були зважені борошна, я ще столову ложку повну зверхом зважила тридцять грам. Ще додала, тому що мені здалося рідковате тісто. Зараз воно отак виглядає. Вафельниця в мене гріється, змастила олією і зараз буду випікати. Сам процес не буду показувати вам, покажу вже, які вийшли в мене вафлі. Допекла я свої вафлі. Отакі, бачите, гарненькі, які вийшли вафельки. Вийшло дев'ять вафель і ось отака не ціла вафелька, пів вафельки. Смачні вафлі, одну вже ми спробували. Зараз вам розламаю. Це самі перші, бачите, менше підсмажена чи підпечена, то вона така більш м'якенька. Це не хрусткі вафлі, а м'якенькі такі. Але не резинові, а пухкенькі, такі смачні. Мені дуже сподобався цей рецепт. А ось трішки більше підсушена чи підпечена, то бачите, трішки вона така зверху хрусткенька, а всередині м'якенька. Так що провірила цей рецепт, поділилася з вами. Смачні вийшли вафлі. Кому сподобався рецепт, приготуйте. Виходять смачні вафельки, можна готувати. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.